Так, тут в мене проснувся гранат. Ось. Буду пробувати його вирощувати. Буду ще брати саджанці. І ось такий гранат. <clears throat> Він проснувся пізніше набагато, тому що прийшов мені вже осінню, ну як осінню, навіть ближче до зими з листочком. Так він простояв в погребі, <clears throat> той листочок тримався, тримався, коротше. Але я його всього все одно висадила. І він проснувся все-таки. Я вже надії не мала, але проснувся. Ще доверху трошечки не, ну, по чуть-чуть починає просипатися. Слава Богу. Будемо за ним слідкувати. І висадила свою нещасну хурму. Чому нещасну? Тому що вона трошечки постраждала, бідненька. Вирощувала я її з насіння, тому що не можна знайти продавця, який би міг би прислати саму віргінку. І буду прищеплювати потім уже сортову. Так, така вона нещасненька, бідненька, але маю надію, що з нею щось вийде. Будемо старатися.